Вітаю на каналі InAgri, вітаю всіх підписників і всіх, хто дивиться нас вперше. Тема сьогоднішнього відео – стратегії живлення. Минулого відео, яке вийшло нещодавно на каналі, ми говорили про поради при виборі фосфорного добрива, тобто це ті речі, про які необхідно знати про фосфорні добрива фермеру і ті питання, які він повинен задати, а також водночас це є порадами для менеджера, для того, щоб підготуватися, по суті, для зустрічі з фермером, щоб максимально розкрити якість і необхідність використання того чи іншого продукту, підібрати, так би мовити, все як пазл, щоб попит у нас нарешті зустрів пропозицію і так далі. Але, а також ми обіцяли, що ми зробимо розбір, під, детальний підбір добрив під конкретні, під конкретні поля, основуючись також на аналізах ґрунту. І ми це обов'язково зробимо, враховуючи якби всі ці сім речей, на які варто звертати увагу. Але перед тим, як це робити, важливо, щоб ви розуміли взагалі, які стратегії живлення бувають, які вони є, коли і яка використовується, тому що це також буде впливати на вибір фосфорної сировини, не тільки добрив. Отже, існують стратегії живлення ґрунту і стратегії живлення рослин. Коли ми говоримо про стратегії живлення ґрунту, то переважно ми говоримо завжди про балансування катіонно-аніонного складу, це співвідношення кальцій-магній, кальцій-калій і так далі, і так далі. Тобто це взагалі не має жодного практично відношення до того, що хоче рослина. Тобто ми працюємо з ґрунтом. Сьогодні ми не будемо говорити про це, хоча ми зачіпали цю тему в наших відео. Посилання я на дане відео залишу в описі і, якщо вдасться, закріплю його зверху. Поговоримо переважно про стратегії живлення рослин. Вони зараз для нас будуть більш актуальними, тобто які вони взагалі є. Виділяють три стратегії живлення рослин. Англійською вони звучать Sufficiency, Maintenance і Build-up. Sufficiency – це, по суті, живлення майбутньої культури. Тобто ми розуміємо, що у нас є сьогодні в ґрунті, ми розуміємо, які потреби культури, базуючись на її особливих потребах, ми робимо рекомендації під, так би мовити, запланований врожай, під заплановану культуру. І це ті, той підхід, який переважно використовують лабораторії, якщо ви нада-, якщо ви надаєте їм таке право зробити вам рекомендацію. Тобто це якби сьогодні на сьогодні. Підтримання по виносу або підтримання рівня елементу в ґрунті – це maintenance, тобто підтримання. Тобто тут ми вже орієнтуємося не на е, достатність для рослини, як в цьому ось підході е, майбутньої, а радше орієнтуємося на попередника, тобто скільки він виніс яких елементів, і працюємо переважно по, е, по, елеме-, по елементам ті, які виніс попередник. Коли ми говоримо про build-up, тобто, так би мовити, накопичення або еталонне забезпечення, нас взагалі, так би мовити, не цікавить ні культура, це, грубо дуже кажучи, ні культура, ніщо, ми просто напрацьовуємо в ґрунті ті певні рівні, які нас задовільняють, або, як правило, дуже часто, точніше, лабораторні рівні, які вони вказують як максимальні, ми от працюємо на ті рівні там на, на три-чотири роки. Яка між ними відмінність основна? Перше, це гроші. Звичайно, що живлення рослини буде саме економічне.
тобто вона буде потребувати менше грошей, підтримання рівнів, тому що ми переважно ще можемо працювати більшою кількістю елементів дорожче і так далі, і так далі, і так далі. Саме дорожче, звичайно, що це живлення ґрунту. Чим вони ще відмінні і, так би мовити, яка філософія кожного з цих підходів? Коли ми працюємо по, в стратегії живлення рослини, тобто живлення майбутньої культури, ми переважно думаємо про економіку, тобто економічно достатньо. І, як правило, тут приймають участь такі елементи, як азот, сірка, фосфор, калій, тому що мікроелементи, як правило, в цій, так би мовити, парадигмі живлення рослини, філософії економіці, вони не є функцією, по суті, врожаю і не вносяться в тих кількостях, які необхідні. Тобто, як правило, це азот, фосфор, калій, сірка. Ті елементи, яких нібито як виноситься більше. Коли ми говоримо про підтримання рівнів, то тут ми використовуємо вже всі елементи, винесли бор, окей, внесли бор, цинк також, марганець також, залізо також, тобто вносимо все потрошку і всього, тому вона якби й дорожча, тому що вноситься окрім ще азоту, фосфору, калію і ще й мікроелементи і так далі. Тобто задача основна – не допустити погіршення стану ґрунту. Це така дещо олдскульна стратегія, олдскульний підхід, але тим не менш, якби щось в цьому, скажімо, позитивне навіть і є. Коли ми говоримо про build-up або про еталонне забезпечення, живлення наперед, стратегія яка? Ми розуміємо, що у нас це поле там, чи поля є там на довгострокова оренда, там на три, на чотири, на більше років. Ми працюємо всіма елементами, особливої уваги на сівозміну не звертаємо, тобто ми забезпечуємо його в такий спосіб, щоб нам цього якби вистачило. А живлення ґрунту, чому воно саме дорожче, то по суті є комбінацією всього. Тобто ми думаємо і про рослину, і про балансування, і, можливо, навіть про еталонне забезпечення, і треба, не треба, ми десь даємо, тому що наша задача якби збалансувати правильно катіонно-аніонний склад. Цьому є свої пояснення, ми також ці речі робимо, тобто практично, ну, фактично так, як ми працюємо з нашими господарствами, у нас є певний симбіоз е, живлення рослини і живлення ґрунту, тобто балансування катіонного та живлення майбутньої культури. Е, яка між ними відмінність, так щоб було зрозуміло, і чому ми це відео включаємо в список відтворення по серії відео по фосфору? Е, для прикладу, зараз буде зрозуміло. Якщо ми, наприклад, порівняємо живлення культури та живлення наперед, тобто sufficiency і, наприклад, build-up, то в чому буде відмінність? Візьмемо дві культури, наприклад, врожай кукурудзу, кукурудзу і пшеницю, кукурудза десять, десять тонн, різна, різний рівень забезпеченості фосфором та калієм. При живленні культури ми розуміємо, що для того, щоб отримати десять тонн, нам необхідно внести там сорок кілограмів фосфора, шістдесят кілограмів калію. Якщо у нас рівень підростає в ґрунті або вищий рівень ґрунту, то ми розуміємо, що ми навіть нічого не вносимо. Тобто нам рівень ґрунту і потреба під культуру, умовно заплановану, каже, що не треба цього вносити, окей, ми цього не вносимо. Тобто такий рівень достатності.
Якщо ми працюємо в стратегії живлення наперед, то ми вносимо, звичайно, що на декілька років, наприклад, там на два чи на три роки наперед, вносимо більші норми, але навіть незважаючи на те, що тут буде більший рівень забезпеченості і по живленню культури він буде як достатній, але враховуючи, що ми працюємо в, так би мовити, в філософії, в парадигмі живлення наперед, build-up, ми все одно вносимо певну кількість, щоб, можливо, вистачило там другій культурі, яка буде там після кукурудзи, там, чи навіть третій, а можливо четвертій. Та сама історія з пшеницею. Ми завжди, живлення культури буде економічніше з точки зору і цікавіше для фермера, ніж, наприклад, живлення наперед. Ми всі працюємо в невизначених умовах, тому я думаю, що коли ми будемо розглядати підбір фосфорних добрив, і складних, і не тільки, під конкретний аналіз в наступних відео, ми будемо говорити переважно про стратегію живлення майбутньої культури, тобто цей е, sufficiency, так би мовити, підхід, тобто філософія економіки буде нашим всім, і будемо використовувати поради при виборі фосфорного добрива, та також врахуємо особливості аналізу ґрунту, коли все-таки який, який клас добрив, в якому вигляді, виді, формі і кількості потрібен для кожного з цих випадків. Дякую за перегляд, буду радий бачити вас на каналі. Всім бажаю мирного неба, гарних врожаїв і далі буде.